І, і всім привіт, ви на каналі Супер, Super Player Brawl Stars. І сьогодні будемо грати ти в, з, сьогодні будемо грати в Роблокси і тікати з самої охраняємої тю, тю, тюрми. І, ди- і подивіться, який наш, і подивіться, який наш охранник. Цей охранник дуже саме найбистріший, напевно. І ми, ми від нього сьогодні втікнемо легко. Так, і хто ми? Так, є чи hard? Ну давайте, ну давайте так. Все, по- почали, зараз будемо. Оба, о, добрий день. А, кстати, ми граємо від першого лиця. Ну, і, ну неудобно від першого, першого лиця грати, ну, це треба звикати. То... Опа, Мішка. Мішка, привіт. Може, десь біжимо? Ладно. Так, треба. Е, що це таке зі мною? Ладно. О, дивіться, король стоїть. <laughs> Король цієї гри. Так, ага, ну дивіться, тут там на першому місці хтось. Ну це точно не я, тому що в мене такий. Так, ну наш надзиратель, во. Дивіться, бачите, ходить, даже чухається. Це що ж таке було? О, дивіться, на, нам, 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 кстати, показує, куди нам треба збігати, збі- бі- бігти. Так, е, так, легесенько по трубі. Ага. Все, і охранник просто профукав нас. <laughs> Вони такі, опа, і, кстати, і ця гра ще про паркур. За, цю, за це відео треба поставити точно ти лайки і підписатися на мій канал. Ну і теж грати в Roblox паркур, ну але від першого лиця це неудобно. Офигеть, опа! Ну і я, я, я в паркурі вже не такий ма- мастер, тому, тому не тому не тому не удивляйтеся, що такі, такі не я, я такий не профі. Так, е, опа. Сирена! Ага. Хова! Головне тільки ті. Ой-ой! У, оце мені ті, це мене тільки що порізало в натурі. Так. Розбіг, пригаємо. Але це ще, це ще, це ще, це ще важче. Опа. Ні, ну тут вже легкотня. Ну і останній стрибок. Ми точно перестрибнемо. Хух, добігли. Так, ну тоді ну, по тій вентиляції спускаємося і напевно, що у нас. Тихо. З надзирателем. Во він, надзирателем. Просто, знаєте, пройшли паркур і оп, сюди. Так, у нас тут двері вентиляції. Побігли звідси нафіг. Так, на, на треба. Быстрее, кнопка, кнопка, кнопка. Быстрее, быстрее, біжи, біжи давай, біжи. Стрибай, бі- біжи ти від того охранника. Господи, і чому він на них не звертає уваги, а на мене? Так, быстрее, быстрее, на трубу, на трубу! Хух, ми, ми на трубі, тільки головне не впасти з труби. Опа, ми зробили паркур через трубу. Хо, але як вони бігають, мені інтересно, бачите, він на них взагалі увага не... не... Тихо, тихо. <laughs> Що це такі смішні звуки здає, ну, ви, напевно, поняли, які, ну, дуже смішні. Мені цей охранник подобається. Так, мені... з- Опа, там ще дві, дві труби, яке читерство.
Ну, гази пускає, я не знаю, що тут такі за охранник. Ну, охранники би теж не взяли такого працювати в самій охраняємій тюрмі. І тим більше, що вона не сильно охраняема. Опа! <laughs> Я тут можна бігти, як хочеш. І тут вже не по одній трубі, по двох. Так, і куди ми біжимо? Наново, напевно, на паркур, бо тому що о, ця вентиляція, напевно, веде до паркуру. Опа, падаємо! Опа! О, добрий день, ви щось хотіли? Ага. Де ми? А, в туалеті. Ну, нормально, якщо охранник сюди не прийде помити руки. Фу, що то за фігня? Я не розумію, де всі? А, вот де вони, так. Ну я не розумію, що нам треба тут робити, бо тому що. Опа, там вулицю видно через то вікно. Так, ну я не розумію, що нам тут треба робити. Певно, якось втікати. О, тут дверка, напевно, через неї треба втікнути. Ні, ну ми все одно чуємо ці гази охранника, но. Опа! А от і наш вихід. Ага, нам треба купати. Що, готові? Купаємо. Займаємося, отак, отак ті і тікають опасний при, при, е, саме опасний приступ, самі опасні злочинці з тюрми. Ну що, <laughs> ну перший комусь паркур не вдався, у нас вдався. Хо, ще один, ще, ще один стрибає і пу! І ми на горі, нарешті, отут, це хоч там можна було хоч в колючки впасти, ти ж виживеш якось, а тут вже лава, тут вже смерть, якщо ти впав, то все, смерть обезпечена. Хопа, стрибаємо, стрибаємо і пу! Капець так, а ну быстро. А, я знаю, вони будуть провалюватись, быстро, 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 быстро. Давай, давай, паркурим, паркурим. Фу, я навіть не знав, що ти вмієш паркурити, а ми для одного ігрока зробили мінус. О, дивіться, яке чудовище, знаєте, от, отаке собі зараз треба, знаєте, як зробити? Отаке собі зараз, вона, щоб цей ігрок підійшов, мені, отакий, підійшов би, побіг, побіг, дивіться. Побіг ігрок, ну, я, знаєте, думав, що зробити, ой, трошки заглючило, знаєте, собі на скрін поставити оцю, оцю, оцю фігню, я собі потім поставлю. Опа, ще один паркур, опа, у тій грі більшості... А, і що, все спочатку? Ні, тільки, тільки не кажіть, що то все спочатку. Слава Богу, що то все не спочатку, так. І оп, опа, і опа, так, опа, опа, а, а там ще що таке кот... котиться? А? А, а ну давайте почекаємо. А, та та кулька котиться, ну давайте. І все, покотилась. Быстрее, быстріше, быстріше, быстріше. І сюди, поки, поки тої кульки нема. Так, де вона? А, їде, опа. Ну і все, давай, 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 давай. Ще одна кулька летить, я бачу, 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 летить. Фу, так, фу. Опа, о, добрий день. А як вона мене чіпну?
От розкажіть, як вона мене могла чіпнути. Так, що заглючила гра? Ага, ну туди вона падає. Ну нам, коротше, треба пройти цей весь уровень, но я попробую пройти, тільки головне не стояти на краю, бо як, бо як ніяк, все одно, все одно зачіпне. <laughs> Дивіться, який герой. Ну, герой то точно. Давай, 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 біжи, біжи, давай. Якщо, якщо я зараз не зможу добігти, добігти. Фух, добіг. Все. Та, і, ага, отут драбина, я думав, тут взагалі нічого нема. Або, або, так, залазимо. Так, залазимо. Залазимо, залазимо. О, я думав, я думав, що це дерев'яні, це металічні. Тут охранник вообще, дивіться, з чим бігає. Чи що тут, граната? Йо. Валю. А, це охранник, блін! Ну, ё-моё, що тут за охранник? Що то? Що тут твориться? Що тут твориться? Ё-моё, подивіться, який за мною охранник біжить, в нього даже каска, в нього даже металічний бландунок не влазить. Быстрее, быстрее, быстрее сюди. І паркур! Блін, не вдався паркур. Пацани, все, нам кінець. Давай! Блін. Як? Я думав, він там не пролізе. І стрибок! Він не допригнув. Слава Богу. Ні, от тільки що це був вже сильний адреналін. Якщо я зараз не дострибну, давай. Ну, не, ну просто подивіться, як він тут ходить, нас чекає, що ми впали. Ну, такого не буде, поки я не впаду. Скільки там вже тих тих сходинок? А, ще не, ще не багато. Хопа, не люблю стрибати по тих драбинах. Фух, до, дострибали. Так, а то можна, можна туди? А, ні, нам там вже закриті двері. Так, ну що у нас тут? А, ліфт. Ну, нам треба нажати сюди. Все, поїхали. Дивіться, який американський ліфт, просто подивіться. Тільки не кажіть, що зараз цей ліфт застряне. О, за текстури вилазимо, пацан. Ладно. Піднімаємося. О, дивіться, як тут гарно. Так, тільки головне не впасти, бо це буде повний, пов, повний... Ага, можна туди. А, туди у нас є картка. Кстати, дивіться, тут ка... картка потрібна. Що таке? Що тут хтось іде? О, дивіться, я бачу тут ще одних ігроків. О, нажимаємо. Що буде? О, попили, знаєте, енерге... О, енергетик! Офігеть! Ми просто впали, енергетик. Дивіться, в мене енергетик. А, нам треба дострибнути. У-у-у! Дивіться, оце паркур, оце, хто би хотів попасти в таку, таку тюрму, поставте лайк! Я, я впав. Капець, ну треба ще підписатись на канал. Опа, дострибнули. Уй, ні, ну я таку тюрму люблю. Просто дивіться, який паркур, і ще плюс енергетика. Мені б такого енергетика в реальності. І такий, тоді б мені вообще. І опа! А я не розумію, що я просто дострибнути не можу. І опа! Давайте дострибну. Я просто тупо не можу нажати, і все. Походу, це, походу, цей, цей паркур ми будемо проходити дуже довго.
Наскільки довго, я не знаю. Ото вже всі його проходять. Бо, ну я, ну як вона могла дострибнути? Я даже... А я даже на друге не зміг дострибнути. Ну нічого, зараз дострибну. Нічого. Хоба. І хоба! І давай! Є, хоба! Я не так стрибнув. Ха-ха. Ну все, тепер ми пригаємо просто тупо наугад. Хоба, супер, супер паркур. Хух, прям на кутку. Хоба. І хоба! Є! Гаді, дивіться, я думав, я думав, що ці металічні штуки, вони маленькі, а ні, вони великі. Хова, так, і, і вертаємо. Опа, і опа. Так, і вертаємося до наших штучок. Опа, до наших ка... обрізаних камнів стрибаємо. Хова. Ні, ну з такої висоти би я побоявся стрибати. Що, я звідси починаю? Дивіться, там просто один останній шанс. Я думаю, тут там десь є, ну не знаю, чекпоінт ході. Що тут за вагонетки їздять? Мені дуже сильно інтересно. Що то, що, що то, головне тільки не промазати, бо я, бо в моєму, в моєму случаї це шанс, шанс сто відсотків. Хоба! Перестрибуємо, ще раз перестрибуємо. Хоба! І стрибаємо сюди, опа, сюди, е, опа, сюди, ага. Хоба, давай. Хух, стрибаємо сюди, дострибнули, стрибаємо сюди. Так, дивіться, у нас останній шанс. Хоба! Ні, це передостанній був. Зараз останній! О, все, закінчився енергетик. Оце сюжетка ігри просто. Не, нормальна сюжетка, якщо не грати від першого лиця, так трошки неудобно, але... Так, ага. Ми десь в якійсь тюрмі. Ага, тут, тут ми можемо дверку відкрити. Ага, і нам треба нажати на, на кнопочку. Погнали. Ми нажали на кнопочку, ну і поїхали. Так, дивіться, тут, знають, тут сидять ці бандити і говорять своїми тими рід... своїми рідними. Ага, тут, напевно, треба якийсь ключ, якусь карточку, якої в мене нема, кстати. Якої в мене нема, так, може воно тут, кстати, я просто... А, я навіть на кнопку не нажав. Забо, тут... Ага, ми взяли. А, дивіться, нам, нам треба кудись цю драбину занести. Ну, коротше, загадка. Нам, нам треба подумати на що... А, я поняв! Все. Оп, сьоп. Залізаємо. Відкриваємо. І стрибаємо. Фух, так, але трошки неудобно. Я бачу, я просто через сходинки йду. А, це воно що тут таке? О, все, закінчуємо відео, я тут не пройду, ну ви як думаєте? Давай, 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 давай. Ні-ні-ні, тихо, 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 ході, тут зараз буде опасно. Тихо, тихо, тримайся, тримай, тримай, тримай оборону, давай, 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 сюда, сюда. Фу, я, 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 якщо чесно, думав, що мене здує в ті колючки просто, мене не здуло. Паркур, паркур по трубам. Як, як оригінально, ну.
Ну, це просто ту- тупо, просто впав тупо. О, дивіться, то що можна було якось туди дострибнути. А, то можна було. А, то можна було перекрити ту, ту фігню, ну зараз ми її перекриємо. Хова. Ну, не скоро точно. І оба! Ну як я падаю, я не розумію. Берем розгін. Пу! Стрибнули. Опа. Фу-фу, дострибнули. Так, тільки головне не впасти. Тільки головне не впасти. І все буде добре. Опа, дострибнули. Оп, і те. А ті, ці труби, вони більші за нас. Тут якісь велетні живуть, чи що? Я зараз тупо не, тупо не розумію. Ці труби більші, більші за мене, ну, в десять раз. Опа. Ну, все, вже при- привчилися, я мастер по паркурам, це стопудово. По цій грі це можна сказати, ну, точно. <laughs> Опа, дострибнули, я навіть не знав, що воно не вийде. Ага, тепер нам треба якось на ту трубу застрибнути. А от розкажіть, як нам на ту трубу? А, на ту трубу дуже легко застрибнути, тільки треба мати скіл великий. Так, і опа! Фух, до, дострибнули, а я от не розумію зараз. Ага, нам треба зараз, напевно, сюди дострибнути. Що, готові? Опа! Yes! І давайте сюди. Ні-ні. Хух, внизу була труба. Я вже думав, що зараз з самого початку все треба починати. І опа! І опа! Так, і що у нас далі? Так, і дивіться, що нам далі робити. А, нам треба далі йти сюди. І дострибуємо. І... Фу, є, так, і дивіться, і де, і де ми появляємося? Ага, і ми появляємося тут. Нам треба перекрити оці датчики. Ми можемо злізти, або можемо піти туди. Давайте перше, знаєте, як зробимо? Перекриємо. Опа. Перекриваємо перший. Внизу вже нема. Стрибаємо сюди. А, якщо не можемо застрибнути? Опа. Ні, не можемо. Значить, значить ми стрибаємо наново сюди. І, і що робимо? Правильно спускаємося. Опа! Ага, тепер ми йдемо от по цій трубі, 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 трубі. І сюди стрибаємо. І перекриваємо оцей шланг. Так, і що ми тепер робимо? Як, чекайте, ми ж перекрили. А там є галочка хоч. А, нам, нам тепер треба ще наверх підняти. Опа! А то тепер якось внизу ще треба. Там галочка хоч є. А давайте ми піднімемося, знаєте, подивимося, чи там є галочка. Ні, отут ще було добре перекрито. А, тут є галочка. То значить, то значить ми що робимо? Падаємо сюди? Надіюся, що я правильно все роблю. І ми падаємо рівно на цю трубу. Є! І ми перекриваємо ось це. Так, ну, ну що ми вже зробили? Перекрили все чи ще ні?
Ем, походу, ще не все, ладно. Напевно, треба рухатися от по тій трубі. І головне не впасти на ті колючки. Так, ви бачите, правильно ми робимо, ми рухаємося от по цій трубі, вертаємося. Так, ну дивіться, ну в мене більше шансів нема, куди ж е, йти перекривати. Ну я думаю, що з цієї тюрми ми точно повинні. Опа. А, сюди ми зайшли. Я забув, що зараз би стрибнув туди. Так. Угу. Ага. От нам треба отуда, там, де та вентиляція, якось зайти. Ну от по імені, як нам туди зайти? Ну це вже неізвісно. Так, розгін, розгін, розгін є. Я поняв! Ну, ми, ми можемо все-таки сюди застрибнути, але, ми- але я зробив велику ошибку. Ну зараз якось. Хова, застрибнули. Фу, зараз треба знову вертатися на це місце розположення і йти по, на, по правильному на, напрямку, бо тому що я, я щось провтикав, мені треба було. Я, я йшов правильно і тупо думав, що сюди ми неправильно йдемо. Вертаємося. Пере, перестрибуємо і, і вертаємося до наново. Ну просто я не зміг дострибнути. Але то чуйка в мене була така. Так, піднімаємося. Біжимо. Біжимо, біжимо, без зупину стрибаємо! Хова, зі стінки і стрибок! Фух, фух, перестрибнули. Так, ну я думаю, ми тут проліземо. Так, тихо, тихо. Пролізли дуже добре. Піднімаємося. Так, так, ну мені тут стрибати не треба, будь ласка. Я тут і без стрибів обійдусь. Так. Ага, ага. А тепер нам що треба? Сюди запригнути чи що? Я щось просто тупо не розумію. Бачите, я просто не розумію, куди нам треба пригати. Ну давайте попробуємо, ну, сюди. Фух, застрибнули. І що? А, ні! Це опасний трюк. Е-е. Ви що думаєте, що я такий трюк зроблю, да? Ну давай, дивіться. Зробив трюк. Ха, нормально. Так, а тепер нам треба до тої труби знайти хід. Ну що, опа! Є! І що ми робимо? Проходимо цю, цей паркур. Фу, це була загадка сильно. Ладно, ще. Оба, і що у нас тут? Опять вентилятори. Куди нас дунуть? Офигеть! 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 Триб... Стрибок! Уху! Стриб... Стрибнули нормально. Ой, куди? Ой! Тут треба, тут треба на швидкість. Погнали! Хоба! І стрибок, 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 стрибок. Я! І стрибок, і стрибок, і стрибок. І, ху, і ще один стрибок, і ще один стрибок. Оце енергетику мені би зараз треба було. Оба! І все, нормально прийшли. І прийшли нормально, все. Ну, пока тюрма, ми вже на свободі. Так.
Обалдеть. Я офігею. У-у-у! І куди ми летимо? Е! Куди ми летимо? Ми туди вообще полетіли. Опа. І... Давай сюди. Є, пройшли цей етап. Просто пройшли цей етап. Опа, падаємо. Ідемо. Тут цей куховар, ё-моё, валим. Блін, мені зараз проти куховара бігати. Пацан, беги з этой тюрьмы, беги. Моє, ти теж пердить. Хе-хе-хе. Ё-моё. Біжи, біжи, біжи. Куховар, блін, толстий, відстань від мене. Опа, мені треба туди, я поняв. О, проти нього можна гармату взяти. Ну все, тобі кінець. Гармата заряджена. Де він? Ах ти. Давай, давай, мочи, мочи його! Біжи, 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 ай-яй. Давай, давай, мочи, давай. Давай, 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 мочи. Господи, я, я думав, що та гармата. Ми просто гарматою про нього стріляємо. Я знаю, куди нам треба. Біги, давай, давай, біжи, біжи. Біжи, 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 біжи. А, він нас замедлює. А, больно в ноге. Блин, біжи, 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 біжи. Быстро, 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 быстро. Сюда, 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 я знаю, куда. Давай. Да, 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 давай, стрибай, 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 давай, ну. Ну давай, ми не можемо його тупо, тупо перемогти і все. Капець. Ну це просто капець, ми не можемо його тупо взяти і перемогти. Так, тихо, тихо, тихо. Ну дивіться, нам, нам казали взяти там, звідти. Стрибок сюди. І це нам вже нічого не дало. Може, нас тут щось хоч щось наверху є, господи. Будь ласка, давай, біжи, біжи. Давай, давай, давай. Біжи, біжи. О, я не розумію, що тут треба робити. Підскажіть. Нам треба сюди. Давай. Я не розумію, тут, тут двері закрита. Оу! А, оце мені по башки дали. Ну, ну дивіться, по башки тут дали. А, дивіться, там, короче, той енергетик. Тихо, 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 тихо. <laughs> Прикольно. Ладно, дивіться, якщо ми зараз не можемо, не зможемо пройти, то це все. Ну дивіться, ну, де тут? Опа, добрий день! Добрий, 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 добрий день. Беги, беги, давай, давай, біжи, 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 быстрее.
Я поняв, він, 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 він получає урон. Та блін, давай, давай, біжи, біжи, біжи. Та давай, біжи. Я поняв, куди бігти. Давай, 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 давай. Там якесь світло. А, це, я думаю, там якийсь прохід є. Йо-моє, давай, давай, біжи. Ото і пердун за мною біжить. Буду його тепер пердуном називати. Я не розумію, куди мені бігти. Хоча розумію. Ай. Хоча розумію, куди. Або ні, не сюди. Йо-моє! Давай, ну блін. Біжи, біжи, біжи. Гос, господи, ти за мною цей, за мною цей тол, толстопузий біжить. Я з нього вже гармати стріляю, ну шкода, що не пушками. Ш- Шкода, що не пушками. На! На, на, на! Ти мені кинув якусь гидотину, я в тебе її кину. Опа, обманний маневр? Ха! Блін, це не обманний маневр. Для нього це не обманний маневр, господи. Для нього це не обманний маневр. Ну давай я тебе зараз точно приб'ю своїми гарбузами. Блін. Ауч, блін. А що ти кинув якусь клубніку? Оу. О, дивіться, який масштаб цієї тюрми. Ладно. Вже будемо закінчувати на цьому відео. Давайте станемо сюди, вже закінчимо відео. Якщо сподобалось це відео, давайте поставимо лайк і підпишемося на мій канал. І всім пока-пока.